Який тут красунчик. Хто це такий красунчик, а? Чекав нас, сидів, чекав нас. Ну, ти їсти будеш? Смаколик тобі дать? Чи підемо гулять? Підемо гулять? Підемо гулять? Гулять підемо? Підемо гулять.
Привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Я прийшла додому вже, спочатку відпрацювала, у нас понеділок, робочий тиждень почався. З'їздила потім після роботи в Сільпо, в республіку поїхали. Так, зараз покажу, що купили. І значить, начебто можна було прогулятися по магазинах, там у нас Зара відкрилася, потім в Сінсей я заходила. Заходила в ЛЦ Вайкікі і в Єва Б'юті, але в мене настрою не було такого, знаєте, думала трішки розвіятися, не було настрою, бо вчора вже на вечір почитала ці новини, як у нас вчора таке, ну, я можу сказати, ну, горе, це дуже горе, молодий хлопець, 16 років, і його зарізали, можна так сказати, склом начебто там. В одних пабліках пишуть, що начебто задушили, в одних пишуть, що там скло було. Ну, точно такої, знаєте, інформації не пишуть. Але вчора ввечері тільки написали і було відео. Я подивилася це відео, ну це просто капець. Ну, дитину ж не будеш вдома тримати. Молоді хлопці, неділя, Погода прекрасна, 9 чоловік, молодих хлопців, 16-17 років, вирішили погуляти. Вони погуляли тут внизу, потім піднялися на фунікулер. І ось цей на фунікулери їхати, ну, 3 хвилини, ну десь, може, 2, 2,5 хвилини їхати. В фунікулері вони як їхали, там зачепив їх чоловік. Потім вони піднялися, і цей, здається, його Максим звали, хлопчик, 16 років, він виходив останнім, він його начебто штовхнув, ну, я думаю, що там спочатку писали, що він взяв скло і порізав йому горло. Я думаю, так і є. Але насправді написали, що він начебто його штовхнув і він порізався десь горлом. І потім начебто так написали, що його задушили. І я думаю, бідні батьки, бідна та мати, як це пережити таке горе, начебто дитину відпустила погуляти, а дитини нема. І я, знаєте, вчора не могла вже заснути, так крутилася трошки. Сьогодні мене ця ситуація, сьогодні мене, знаєте, ця подія теж так збентежила, бо написали всі подробиці. І дуже таки мені якось так, знаєте, припала ця, тронула мене ця історія. Дуже просто шкода молодого цього юнака, батьків. Я маму не представляю, як вона там за це все думає. І так, начебто, хлопці гинуть на війні ні за що. Так, а тут така ситуація. І він начебто водій, десь в органах працює, бо спочатку написали, що це військовий. Ну, я відразу думаю, це не військовий, я б, ну, не знаю, я думаю, точно це не військовий. Ось, а він водій десь в якихось органах працює. Коротше, дуже так, знаєте, тривожно стало, бо відпускаєш дітей. Звісно, я ось Ваню відпускаю, передзвоню йому, десь, ну, він там трошки погуляв, десь годину, може дві. Я йому там пишу: Ваня, все добре, ну, все добре. Але ж тримати на повідку не будеш дітей, начебто і гуляти треба. І ось такі реалії життя, начебто і війна, і ось такі події ще трапляються. Дуже співчуваю батькам, близьким за таку втрату. І я ж кажу, сьогодні такий бентежний день, за це все думаю, ну це капець. Ось так. Зараз покажу, що я купила в сільпо. Ральф вже заснув, тут заснув, я його трошки пригладила, він заснув. Покажу покупки в сільпо. Хочу відварити собі борщика пісного, щоб був, бо я варю, і якось так всі його хочуть, цей борщик, і ну, не варю маленьку каструльку, і ми сіли ось трьох поїли, її вже немає. Тому буду відварювати борщик. У мене вже є молода капустка, то з молодої капустки відварю. Так що ось так. Але спочатку покажу покупки. Так що всім, знаєте, бережіть дітей. Я Вані розповіла, звісно, цю історію. Кажу: Ваня, там десь гуляєте, краще, може, там десь промовчати, може не казати щось. Знаєте, молодь у нас теж така може бути. Але життя – це саме дороге, що у нас є, і треба його берегти. Так що ось так.
Виспався, тільки що спав. Я почала виставляти всі ці продукти, які купила в сільпо, і він вже знає, що щось йому дадуть. Нічого я тобі не дам, це не для тебе. Це не для тебе. Так, покупка у мене була, як кажуть, ну, і мамі я брала, і сестрі взяла. Так, і побажання в сільпо. Ви вже стільки пройшли, що просто зупинитися. Ось так. Так, що взяла? Взяла ось такий хліб гостинний, але там був і цибулевий, і, здається, якийсь там, ну, їх багато було види. А я взяла ось такий гостинний. Це ріга хліб. Думаю, що він буде смачненький, бо це він без використання хлібопекарських дріжджів. Бачите, до посту все як треба, як кажуть. І ось такий хлібчик взяли. Тут у нас скільки, я навіть не знаю, 300 грамів. Так, взяла ось такий соус веганський, але я брала майонез, мені він дуже-дуже сподобався. Але прийшла він тільки з грибами, а я з грибами, якщо чесно, не дуже полюбляю, то вирішила взяти ось такий соус замість майонезу. Взяла ось таке кокосове молоко згущене, воно дуже, дівчатка, смачне. І ось, якщо піст закінчиться, його теж можна брати. Так, взяла дві баночки собі і сестрі. Заговорила я за комбучу. Сестра каже, я не куштувала, то я взяла. Хотіла з малиною або з полуницею взяти, не було, то взяла ось таку. Так, два пончика взяла Вані і Каті. І взяла ось такий сир. Ось дійсно, він дуже смачний. І не скажу, що це, знаєте, такий веганський сир. Взяла всім на мамі, собі і сестрі. Ну, як хто замовляв, так і взяла. І ще взяла ось такі два батончики, вони були по акції, до речі, здається, по 6 гривень. Думаю, до кави мені піде. І думаю, чогось мені треба було і сестрі, і мамі взяти, ну, те, щоб спробувати. Так що так. Ну, може, поділюся з ними. Так що ось така невеличка закупка. І то, це, знаєте, для веганів або хто дотримується посту. Так, буду готувати свій тепер борщик. Ти вже спиш? Знаєш, що про нього говорять. І робить вигляд, що не про нього, так? Не купила я тобі смаколиків, забула, хоча магазин там був і думала зайти, але не зайшла. А, дівчатка, у мене ще плаття моє прийшло. Але таке, знаєте, платтячко домашнє. Посилання хочете, залишу вам, де я купляла. Зараз відкрию і вам покажу. Ось таке звичайне, таке домашнє платтячко. Це інстаграм-магазин, я вам не раз залишала посилання. Тому я думаю, вдома, знаєте, мені, щоб, ну, я відео знімала, щоб, знаєте, не бути в халаті якомусь там чи в костюмі. На літо взяла собі таке плаття. Там дуже багато кольорів різних, тому залишу вам посилання і можете подивитися, зайти. В принципі, ціни дуже-дуже бюджетні. Тому рекомендую всім купляти такі плаття, щоб ходити вдома гарною та красивою. Я поміряла, але бачу, складка є, де воно було, ну, Складене так, ззаді теж складка є ось така, але так приблизно вам покажу, як воно себе виглядає. Взяла таке трошки, ну таке, щоб вільно було мені, щоб я спокійно передвигалася, там десь воно мене, бо якщо я б взяла на розмір менше, ось так воно було б. Ну, а так би я не хотіла. А ось так вільнесенько собі, і мені так подобається. Так що взяла ось такий колір, думала, не знала, який брати, вирішила взяти ось такий. Ну, як, знаєте, домашнє звичайне плаття. Так що буду вдома ходити дуже гарно, як кажуть. І якась надпис, бачите, така. І приємне воно до тіла.
Дівчатка, вирішила з вами поділитися, дати відгук на ось такий шампунь. Я його брала в Аврорі. І ще, здається, я його брала по акції. І не показувала в закупці. Думаю, спробую, потім дам відгук такий. Мені він сподобався, гарно промиває волосся, волосся таке слухняне після нього. Але там є три серії, здається, з кокосом. Ну, я вже не пам'ятаю, я ось такий взяла, еластичність та укріплення волосся. Сподобався і дочці зайшов він, і мені зайшов. Тому, якщо ви будете бачити такий шампунь в Аврорі по акції, беріть і користуйтесь.